Усім привіт! Ви на ютуб-каналі Галини Кудревич. Я вже понад п'ять років допомагаю жінкам змінити своє тіло, змінити своє мислення, свій розум. І вони роблять ці результати в легкості, в розумінні себе та свого організму. Ми сьогодні будемо з вами не просто говорити, ми сьогодні з вами будемо малювати саме інструкцію до вашого організму, саме що потрібно вам, тому що я завжди говорю, що кожен з нас індивідуальний і кожному з нас потрібно своє. Я думаю, що ви багато чули схем в Інстаграмі. Зараз наш чат джі пі ті, багато людей саме до нього звертаються.
Дуже багато
Тут малесеньку ремарку, не ведіться на це, він дуже часто обманює. Це з власного досвіду говорю, і це переконано. Я йому прям пишу, чому ти обманюєш, ти говориш неправду. Він, ну так, я обманув. Тому сьогодні ми з вами будемо працювати по перевірених схемах, по перевірених інструкціях. Я дам вам лайфхаки свої, котрі я застосовую до своїх клієнтів. Також ми розберемо приклад, я пробудую інструкцію, схему для своєї клієнтки Марічки, а ви беріть блокноти, ручки та будете промальовувати саме для себе, під себе, щоб ви розуміли свої потреби, порахували свої норми один раз і назавжди отримали результат, потім перевели його в спосіб життя і просто підтримували. Я буду це робити на прикладі своєї клієнтки Марічка, якій тридцять п'ять років, в неї шістдесят кілограм і її ріст метр шістдесят п'ять. І ось Марічка хоче схуднути. Схем, я думаю, що ви вже чули багато, як я сказала, так, але серед цього всього ви повинні були чути про формулу Бенедикта. Цій формулі вже понад сто років, і колись вона в загальному була ось таким проривом, котрим користувалися всі нутриціологи та дієтологи. Але сьогодні ми з вами поговоримо про оновлену формулу. Це формула Міфліна Сан-Жеора. Вона точніша, тому що вона враховує саме сучасний стиль життя, вона враховує усі дослідження, котрі вчені провели. Відповідно, наука рухається, ну і ми з вами також рухаємось вперед.
були вже.
Більшість людей пробує схуднути, як грає в рулетку. Тобто тут відмовляюся від солодкого, тут від хліба, тут сідаю на інтервальне голодування. І воно щось десь точково з ними спрацьовує, але воно не дає результату того, щоб ви потім перевели це в спосіб життя. Ви знову відкачуєтесь назад, тому що ви не знаєте своїх потреб. Тому що ви знаєте, що потрібно відмовитись від цукру, бо цукор шкідливий, хтось там говорив, так? І відповідно, а ваш організм хоче цукру. І виходить так, що ви час від часу потім зриваєтесь, і воно тільки зіграє з вами, можна сказати, зворотній процес, тому що ви портите своє здоров'я. І я завжди говорю, що проблема не в силі волі, проблема в системі, проблема в тому, що людина не розуміє, про що її організм, для чого її організм і які його потреби. І все починається в нашому організмі, якщо ми сьогодні з вами говоримо про систему. Все починається з такого Б М Р.
Це базовий метаболічний е, рейт та кількість енергії, котру ваш організм спалює, якщо ви в стані спокою. От ви нічого не будете робити, вам достатньо тільки лежати, спати, там перейти з кімнати в кімнату, і він вже буде спалювати ті кілокалорії. І для початку ми порахуємо саме їх. Я промальовую для Марічки, ви для себе. Ми беремо десять, множимо на вашу вагу. Додаємо шість крапка двадцять п'ять і множимо на ваш ріст. Коли ми множимо на ріст, ми завжди пишемо сто шістдесят п'ять, ми не кладемо ніяких крапок. І тут ми вже віднімаємо. Віднімаємо п'ять, множучи на ваш вік. Марічки тридцять п'ять. І ще ми віднімаємо сто шістдесят один. Як ми знаємо з математики, спочатку ми множимо, тому десять на шістдесят в нас буде шістсот. шість двадцять п'ять на сто шістдесят п'ять в нас буде один тридцять п'ять. І п'ять на тридцять п'ять – сто сімдесят п'ять. Ось ми зараз з вами вирухаємо, скільки організм затрачає в стані спокою. І тепер додаємо шістсот плюс тисяча тридцять п'ять, мінус сто сімдесят п'ять і мінус сто шістдесят один. І в нас виходить тисяча двісті дев'яносто дев'ять кілокалорій. Марічка спалює в стані спокою. Але це ще не все, тому що ми з вами рухаємось, правильно? Тому зараз ми з вами будемо розраховувати такий Т Д І. Це скільки ви затрачаєте, скільки ваша денна норма кілокалорій саме відповідно від того, скільки ви рухаєтесь протягом дня. І ми маємо тисячу двісті дев'яносто дев'ять кілокалорій, множимо на вашу активність. Ваша активність може бути один і два, це такий сидячий спосіб життя, один кома триста сімдесят п'ять – це помірний. Тут я завжди говорю тричі на тиждень тренування. один п'ятдесят п'ять – це вже інтенсивніше, це вже ви ходите в спортзал три чи чотири рази, але крім того, ви ще находжуєте для прикладу кроків, якщо говорити про зви-, звичайне буденне життя. один сімсот двадцять п'ять – це ви вже прям ходите дуже інтенсивно.
І один і дев'ять в більшості це спортсмени. Це ті люди, котрі займаються спортом кожного дня і багато годин приділяють саме цьому. Якщо говорити про Марічку, вона ходить в спортзал тричі на тиждень. Ми множимо на один кома триста сімдесят п'ять. Тут важливо, обов'язково саме з, множимо з комою. І ми отримуємо тисячу сімсот вісімдесят шість кілокалорій. Як ви бачите, я вже порахувала перед тим, що було набагато швидше. Так? Але Марічка хоче схуднути. Що ж нам потрібно зробити? І в цьому випадку ми з вами від цієї суми віднімаємо десять двадцять відсотків. Не більше. Тому що ми з вами хочемо забрати зайві кілограми, так, а не ваше здоров'я. Якщо ви будете забирати дефіцит більше, ніж двадцять відсотків, це означає, що полетять ваші гормони, метаболізм буде уповільнюватись, організм буде в стані стресу. І дуже важливо, саме ось ця цифра повинна постійно бути плаваючою. От для прикладу, я для своїх клієнтів роблю е, мінус п'ятнадцять перших два тижні. Через два тижні роблю мінус десять. Потім роблю мінус двадцять. І так поступово докручуючи, в залежності від тієї цілі, котра нам потрібна. Або докручуємо, змінюємо саме ось цю схему. Залишаємо дефіцит один і той же самий, але змінюємо на основі нашого тренування, на основі того, що ми робимо з нашою активністю. І якщо говорити про Марічку, в нас вийде тисячу, ой, вибачаюсь, сімсот вісімдесят шість мінус п'ятнадцять відсотків дорівнює тисяча п'ятсот вісімнадцять кілокалорій. Ось цю цифру Марічці потрібно харчуватись саме на ось цю цифру, щоб бути в дефіциті. Якщо вона буде харчуватись на тисячу сімсот вісімдесят шість, вона буде на підтримці своєї ваги. І також, якщо поза, відповідно, буде на профіциті. Стратегія проста, повільна, стабільна, з повагою до вашого тіла. І тут обов'язково саме звертаємо завжди увагу на ось цей відсоточок, який ми робимо. Далі ми з вами проговоримо про якісне паливо для вашого організму. Це ваші білки, жири та вуглеводи. І для своїх клієнтів я завжди говорю від одного до двох грам на один кілограм маси тіла. Тут також все дуже індивідуально. В залежності, людина займається спортом, не займається спортом. Якщо говорити для Марічки, я б порахувала їй один і сім. Тому що це получиться з цієї, з цієї цифри, получиться плюс-мінус дев'яносто грам білка, це буде для неї нормою. Якщо говорити про жири, від нуль вісім до одного грама на кілограм.
І якщо ми говоримо про вуглеводи, решта кілокалорій після білків, після жирів ми віддаємо вуглеводам. Найперше, дуже важливо, ви повинні забезпечити себе білками та жирами, тому що ваш організм повинен не з'їдати себе, а він повинен мати будівельний матеріал. Він повинен мати жири для обслуговування вашого жіночого здоров'я. Це дуже важливо. Дуже часто люди саме перебирають вуглеводами. Тому я їх залишаю на останок. Тому я їм говорю, спочатку ми добираємо білків, потім ми добираємо жирів, потім ми вже фіксимо вуглеводи. Зазвичай тут ми залишаємо на складні вуглеводи, ті, котрі дають нам багато енергії, котрі дають паливо для нашого організму. І двадцять відсотків від цієї суми улюблені смаколики. І ось тут звертаємо увагу, що саме цих двадцять відсотків вони є дуже важливими, саме смаколики. Як ми на початку говорили, багато людей говорять, так, виключу хліб, виключу солоденьке, і дуже часто йде зрив за цим. Людина не переводить це в свій спосіб життя, тому що воно їй не подобається, тому що організм починає стресувати, тому що немає балансу, тому що немає, наприклад, є тільки дефіцит, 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 так? Тому я завжди говорю, дівчат, спочатку виконуємо білки, жири, а потім залишаємо на складні вуглеводи і обов'язково двадцять відсотків смаколиків. Звичайно, з кожним разом ви будете переводити це в більш якісний спосіб життя. Тобто є люди, котрі вже дуже мало солодкого споживають, і це класно, це класно для здоров'я. Але якщо ми говоримо зараз про тих людей, котрі у них от ціль, вони бачать ціль схуднути, оцих двадцять відсотків не виключати. Я не рекомендую виключати, а поступово просто зменшувати їх, поступово більше додавати складних вуглеводів. Обов'язково закривати білки, жири, тому що часта проблема, коли дівчата приходять, весь перекос йде в вуглеводи. Вуглеводи складні, жирі, жири зазвичай, а білок завжди просідає. А білок у нас на першому місці, тому що це фундамент, це те, з чого ваш організм починає будувати, це те, що ваш організм буде рухатись далі. І коли ваш організм переведе це в свій спосіб життя, для нього це буде легко, просто, як почистити зуби, він не буде саботувати. Часто є саботаж на третьому-четвертому тижні. Організму складно, він стресує, гормони шалять, немає правильної стратегії, багато дефіциту, немає солодкого. Все, він не хоче це робити. І він просто вам починає саботувати, що тобі це не потрібно, це складно. А насправді, як ви бачите, це не складно. Ви порахували свої норми плюс-мінус. Насправді, щоб з'їсти дев'яносто грам білка, це треба доволі багато їжі. Так же само, як щоб з'їсти е, Якщо ми візьмемо один грам, так, Марічки шістдесят грам жирів, та сама ситуація. От вуглеводів, особливо швидких, можна добрати дуже швидко. І ось це є в більшості проблематика. А вам потрібно зберегти ось цей баланс. А тепер поговоримо про те, що змінює повністю усе. Слухаємо уважно. Починаємо день з електролітів, не з кави. Ви берете водичку, додаєте щіпочку солі, додаєте лимону і таким методом запускаєте гідрацію, цю клітинну електрику, знижуєте кортизол, стабілізуєте це все в своєму організмі, запускаєте метаболізм. В кого є проблеми з жовчним, рекомендую гаряча водичка і щіпочка куркуми. Також дуже класно працює для того, щоб виводити все зайве. І ви, можна сказати, включите ось цю такий денний режим, котрий дасть старт вашому метаболізму. двадцять хвилин ранкової активності до сніданку. Це також дасть поштовх вашому метаболізму розбудитися, включити оцей денний режим. Ось ви спали, спали, а тут ви пробудились і пробудились якісно, ефективно. Організм готовий йти в це життя, має багато енергії для того, щоб щось робити. Вам не потрібно цей час для розкомарення, так? двадцять хвилин ось цієї руханки, і ви вже по-іншому себе будете відчувати. Міряємо не вагу, а окружність своєї талії, свою ясність і свою енергію. Вага дуже часто нас обманює. Це вода може бути, глікоген, наш цикл менструальний. Також в кожної людини є свої особливості. Для прикладу, в когось добре нирки не працюють, так? В кого хтось вечором чогось поїв і вода затрималась. І, відповідно, тут важливо саме орієнтуватись на свою талію. Дівчатка інколи ранком міряються саме на вагу, хто міряється не один раз в тиждень, як я завжди рекомендую, а міряється саме один раз в день. І виходить, що тут йде демотивація, тому що ось ця схема може з вами спрацювати на протязі тижня. Наприклад, п'ять днів не йде вага, шість не йде, на сьомий пішла, або навпаки чотири не йде, на п'ятий пішла. Коли хто міряється, хто важиться кожного дня, стає на ваги, бачить демотивацію, в них йде відкат. І людина вже не хоче нічого робити, і відповідно вона бачить, так, я тиждень старалась, нічого не вийшло, вона відповідно в стресі. І тут дуже важливо саме орієнтуватись на свою талію, чи сходить саме підшкірний жир, і робити показники, заміри один раз в тиждень, не частіше. Ваша трансформація зазвичай йде непомітно. І саме вам потрібно дати ось цей поштовх, перепрацювати інколи, коли потрібно. Саме я от не завжди двадцять відсотків дотримуємось чи п'ятнадцять відсотків дефіциту. Ми дивимось по стану організму. Якщо йому потрібен поштовх, ми просто додаємо активності, але ми не заходимо за цей дефіцит. Ми робимо, для прикладу, тиждень, два тижні п'ятнадцять відсотків, на наступний тиждень ми робимо десять відсотків, ще через тиждень ми робимо двадцять відсотків, а потім, коли ми бачимо, що в нас є ще ціль і нам потрібно зробити дефіцит, так, ми просто фіксимо на Основі саме нашої активності. Добавляємо вже коли людина готова, коли людина хоче, наприклад, того ж самого спорту. Тому що коли дівчинка прийшла і хоче просто схуднути, так, це потрібно підібрати під її організм, саме, саме щоб зрозуміти, що саме підходить їй. Тому що інколи, коли ти її там скажеш, так, від сьогодні ти тренуєшся на активність один, п'ять і п'ять, і людина через тиждень просто втече і злиється. Як ми вже говорили, те саме, як і з цукром буває, коли ми просто повністю все виключаємо. Ми не їмо, якщо ми роздратовані або втомлені, тому що в тому моменті ваша кров йде в мозок, а не в шлунок. І дуже часто буває незасвоювання саме мікро та макронутрієнтів. Це також доволі часта історія. Ви повинні їсти в спокої. Коли ваш організм от виділився шлунково-кишковий сік, я завжди рекомендую ще тридцять хвилин пити водички до того, так? Ви попили водички, через тридцять хвилин ви снідаєте чи обідаєте, ваш організм в стані спокою, він починає це все засвоювати. Якщо це все в балансі, коли ми в стресі, ваша кров пішла в мозок, а не в шлунок. І ваш шлунок нічого не засвоює. І щотижнева перевірка, чи я в балансі. Записуйте три речі кожного тижня. Наприклад, ви обрали для себе день, коли ви аналізуєте свої параметри, аналізуєте те, що ви зробили. Субота, так? Які емоції ви відчули цього тижня? Чи ви були задоволені їжею, чи ви просто їли на автоматі? Що підказує моє тіло зараз? Я напружена, в мене апатія, в мене голод, чи я вмію відрізняти цей фізичний та емоційний голод, який він в мене? Саме ці моменти дадуть вам можливість сконцентруватись і побачити прогрес. Коли ви записуєте, ви бачите, ага, я почала їсти, коли відбулось то і то. Ага, я почала е, хотіти там солодкого, коли зі мною поступили так. І ви будете знати, з чим працювати. Ви будете знати, як ваш організм реагує. Тому що кожен з вас має зовсім різну відповідь на ті ж самі продукти. Ви повинні розуміти, що вам може не підходити, наприклад, там, солодкі сніданки, вам можуть не підходити п'ятиразове харчування, тому вам потрібно постійно тестити. Ага, п'ять разів мені підходить, чи чотири, чи, можливо, три. Мені потрібен перекус, чи я можу без перекусу, і мені класно без перекусу. Ви повинні знати ці всі особливості свого організму. І ви повинні розуміти, що ви не випадкова сума кілокалорій. Ваш організм – це точна система, але індивідуальна. І один раз навчившись, зрозумівши її, вам не потрібно будуть нові відео, нові схеми, нові... Е, звичайно, ви будете змінюватись, ви будете змінюватись з віком, ви будете змінюватись з вагою, тільки з ростом не будете змінюватись. Але кожного разу ви будете це докручувати. І останній ключ – це індивідуальність. У вас своя історія тіла, у вас е, свій гормональний фон.
Реагування на вуглеводи, своя чутливість до цих же самих вуглеводів, своя психологія голоду. І оцей, ця схема, вона для вас повинна бути як вектором. Але самоспостереження повинно бути на постійній основі. Ви повинні себе розуміти. Один раз в тиждень я проводжу для своїх клієнтів повний аналіз. Аналіз того, як тіло реагувало протягом тижня, на що я йому давала, яка була відповідь, чого йому не хватає чи не хватає, йому підходять ті чи інші сніданки чи вечері, як тіло реагує, чи є вздуття на ті чи інші продукти. Ви повинні це все розуміти. І один раз в тиждень, якщо змінюється ваша вага, оця схема повинна змінюватись. Ви повинні докручувати завжди, якщо, для прикладу, ви два тижні були на дефіциті, через тиждень, на третій тиждень ви повинні зайти на інший дефіцит, це п'ятнадцять чи десять відсотків, щоб це було безпечно для вашого організму. І, відповідно, з таким смислом ви зменшуєте. Потім ви бачите, що вам ще потрібна ціль, наприклад, у вас є ще, так, вам потрібно скинути кілокалорій. Ви, як я вже сказала швидше, ви фіксите на основі саме своєї активності. Це дуже важливо. І ви дивитесь, як протягом тижня ваше тіло сигналізує, якщо є втома, якщо є набряки, якщо є вздуття, значить потрібно щось десь докрутити. Проаналізуйте саме ось цим спостереженням, на що воно вам сигналить, про що воно вам говорить. І я вам бажаю приємної зустрічі з собою, щоб ви застосували ось цю схему до себе, щоб вона була для вас точною, щоб вона працювала, щоб у вас було розуміння до себе, до свого організму. Пишіть в коментарях в загальному, чи ви змогли порахувати, чи ви взяли щось для себе, так? Чи у вас є якісь запитання, обов'язково відповім. Докрутимо, допишемо, кладіть свої вподобайки, підписуйтесь, і я вас очікую в наступному відео. Всім пока-пока!